Всім привіт! Ви на курсі тестування програмного забезпечення українською. З вами Попелюха, і сьогодні ми вивчаємо останню тему з міні-курсу з баз даних – Join. До цього ми завжди працювали тільки з однією таблицею. Ми хотіли дістати щось з клієнтів, ми відкривали клієнтів та працювали з ним. Тепер ми навчимося працювати з декількома таблицями одночасно, тобто об'єднувати таблиці. Об'єднують таблиці за допомогою команди Join. Є 4 дуже популярних види join. Ви зараз бачите їх на картинці, яка зображається на прикладі кругів Ейлера. Inner Join, Left Join, Right Join та Full Join. В чому їх різниця? Ми завжди об'єднуємо дві таблиці. І відповідно, якщо ми об'єднуємо таблиці, то одна із них стоїть зліва, а друга справа. Зліва і справа в команді SQL, яку ми будемо писати. Inner Join дасть нам в результаті тільки ті рядки, які є спільними і в лівій, і в правій таблиці. Left Join дасть нам в результаті всі рядки з лівої таблиці та ті рядки з правої, які є спільними у цих двох таблиць. Right Join дасть нам всі рядки з правої таблиці та ті рядки з лівої, які є спільними. І Full Join дасть нам абсолютно всі рядки, незалежно від того, чи вони є в обох таблицях. Давайте пояснимо це трошечки зрозуміліше на практиці. Спершу я хочу подивитися на те, які в нас таблиці об'єднані і які джойни ми можемо писати. У нас, наприклад, об'єднані готелі та міста. Це цікавий приклад. Також клієнти та замовлення, причому тут потрійне об'єднання, замовлення об'єднані із кімнатами, і з клієнтами. Потрійні джойни також можна писати, до них ми дійдемо. Давайте почнемо із готелей та міст, а продовжимо потрійним джойном. Отже, я хочу об'єднати дві таблиці – готелі та міста. Давайте на них подивимося. Готелі. У нас є 7 готелів, і вони, кожен з них розташований в якомусь місті, але тут абсолютно точно не всі міста. Тепер дивимося на міста. В нас 24 обласних центри, деякі з них не мають готелей. Давайте спробуємо об'єднати ці дві таблиці і подивитися на результат. Для цього ми пишемо select все from, наприклад, таблиця Cities, і хочу об'єднати їх з готелями, тому пишу join hotels. Далі в команді join завжди є слово on. Коли ми сказали, що я хочу об'єднати таблицю Cities, об'єднати з таблицями готелі, я маю уточнити, як саме ми їх об'єднуємо. Дивимося на діаграму. У таблиці готелі та у таблиці міста в нас однакове поле City ID. Саме по ньому ми і будемо об'єднувати ці таблиці. Отже, on cities.cityID Дорівнює hotels.city ID. І у тої, і у тої таблиці є City ID. Тут таке, тут таке. І, відповідно, вони завжди співпадають, тому що саме за цим ми об'єднуємо ці таблиці. Дивимося на результат. Нам покаже ID міста, назву міста, ID готелю, який знаходиться в цьому місті, назву готелю, кількість зірок, дату створення і ID міста знову. Тобто дублюється ця табличка. Ми можемо побачити, що вона тут однакова. В принципі, так ми і об'єднуємо. Ми об'єднуємо так, щоб в таблиці міста City ID співпадало з City ID в таблиці готелі. Якщо вони співпадають, то ми показуємо цей результат. Якщо ми пишемо просто join, без всіляких слів, то це буде inner join. Він покаже тільки те, що спільного є в обох таблицях. Тепер спробуємо написати словом inner join і подивимося, чи є результат. Результат такий самий. Тепер давайте спробуємо left join, right join та outer join. Почнемо із left. Як це працює? Ми беремо ліву таблицю і об'єднуємо з правою. І, відповідно, нам покаже всі результати лівої таблиці і те, що є в правій таблиці, що співпадає. Оскільки в мене City зліва, мені це дуже підходить, тому що City в мене якраз їх 24 штуки. Inner я замінюю на left, тому що City в нас зліва. Запущу цю команду, і ми побачимо таку здоровану таблицю. Давайте я покажу вам її отак. У нас дійсно є 24 обласних центри, і не всі з них містять готелі. Але от ми бачимо, що є готель у Чернівцях, в Києві, у Львові, є в Тернополі, в Рівному. Я трошки місанула, Буковель мав бути в Франику, але це не важливо. Отже, нам показало об'єднання цих двох таблиць, все, що є в таблиці Cities, і все спільне, що є в таблиці Hotels. Якщо я хочу зробити навпаки, ну, по-перше, я можу змінити містами Cities і Hotels, і буде зовсім інша картина. Так, я можу просто так зробити, сюди написати Hotels, і воно мені покаже результат всього, що є в готелях, і те, що є в Cities, і співпадає з готелями. Якщо я напишу right, то все знову зміниться. Right і left join можна просто використовувати один із них, просто поміняти місцями дві таблиці. Так, це працює. А якщо я хочу створити готель ще один в місті, в якому вже є готелі, і спробувати зробити outer join. Давайте спробуємо. Отже, в шосте місто, в місце з ID 6, я додала ще один готель. І тепер попробую зробити тут замість right join full outer join. Дивимося, чому не так. Outer is not valid, може, full join просто.
Воно залежить від одної бази даних до другої. Запущу, і в мене впаде, тому що City ID is on close.
1 minute 37 seconds later.
Я щойно багато разів пробувала зробити Full Outer Join, але в мене не вийшло, і я почала гуглити чому. Отже, я знайшла на Stack Overflow статтю, яка говорить нам про те, що MySQL не має синтаксису, який працює з Full Outer Join. Але ми все ще можемо це зробити, використавши комбінацію left join та right join і union all. Давайте спробуємо це зробити. Для цього треба написати два join, один right, другий left. І посередині написати union all. Пробую. І мені дійсно показує весь результат. Але дивіться, мені здається, що мені показує цей результат двічі. Так, мені показує цей результат двічі. Отже, спочатку мені показує left join, а потім right join. Ось він. А для того, щоб забрати повторювальні рядки, мені треба дописати таку частинку команди: where будь-яка таблиця city ID is null. І якщо я це запущу, то останні 9 у нас рядочків пропадуть. І це буде наш full join. Отакий workaround. Як бачите, що MySQL не підтримує. На цьому все. Сподіваюсь, вам було цікаво. Якщо у вас є якісь поради, як зробити outer join краще, то, будь ласка, напишіть їх в коментарях. Буду вдячна за вашу вподобайку, підписку та розповідь друзям. До речі, внизу під цим відео в описі будуть додані команди, з якими ми працювали, як ми створювали бази даних, а також посилання на корисні ресурси безкоштовні із SQL. На цьому все. Я дякую вам за увагу і до зустрічі в наступних уроках.